Доброго дня.
Доброго дня. Hello, my students. How are you today? Great? Nice?
Great, nice.
Yes, it's good. Sit down, please.
На інтегрований міні-урок з психології української та англійської мови прийшли ув'язнені виправної колонії у Кропивницькому. Для восьмикласників ліцею «Перспектива», який працює для в'язнів колонії, урок проводить вчитель англійської мови Ярослав Сидоренко.
Наша тема сьогоднішня – це супергерої і суперсила. Учні засуджені – це учні, які м, зіштовхнулися зі складними, зі складними викликами життя. І ми д- допомагаємо, як вчителі, їм знайти свій, свій шлях е, для самореалізації, розкрити свій потенціал. Е, І, ну, взагалі основна особливість роботи полягає в побудові освітнього процесу, який м, д- допоміг би учням не лише засвоїти знання, а й е, розвити критичне мислення, самосвідомість.
Говорить, його учні – це чоловіки від двадцяти чотирьох до шістдесяти років, які мають по дві-три судимості і відбувають покарання за тяжкі і особливо тяжкі злочини. Зокрема, це крадіжки, розбої, вбивства.
Ми займаємося тим, що ми перевиховуємо тих учнів, тобто ми займаємося саме їх перевихованням і е, таким перевантаженням їхнього, перезавантаженням їхніх мізків на позитивне мислення, на позитивне ставлення і на зміну свого ставлення до оточення, до людей, щоб вони вже не робили тих е, поганих е, проступів, да, тих поганих вчинків, які, на жаль, вони вже скоїли.
двадцятидев'ятирічний Едуард Макаренко із Бахмута Донецької області каже, до ув'язнення закінчив вісім класів. В Кропивницькій колонії, говорить, продовжив навчання, бо заохотив вчитель.
Уроки в нього, як би сказати, дуже цікаві, тому що він як віртуоз. Ми навчаємося і по книгах, і ноутбук він приносить, і різні відео дивимось. Якщо щось не зрозуміло, він пояснює кожному. Е, Как би на уроках взагалі-то він не суровий, <laughs> я так скажу. Буває, навіть приклади різні розказує зі своєї, зі свого життя. Ну так, вчитель він добрий. З освітою почав знайомитись тут. Так, це дуже цікаво, кстати. Це я дурень так скажу, що раніше не вчився.
За півтора роки до закінчення терміну ув'язнення двадцятивосьмирічний Андрій із Запоріжжя планує вивчити англійську мову. Просить не називати прізвище.
Я навчаюсь в школі чу- ну, один рік, якби, ну, там три семестри чи чотири. Ну, я приїхав сюди.
Ну, якби підтримати, ну, англійський язик, я можу там, е, ну що сказати своє, там щось по-англійськи. А хочу, е, ну, відсидіти термін та володіти базово англійським.
Від нуля до ста років топ, які пріоритети.
Вчителює в колонії Ярослав Сидоренко протягом десяти років після закінчення університету.
Що таке power?
Говорить, попри те, що викладає англійську мову, постійно шукає нові підходи до викладання та спілкування з ув'язненими, аби змінити їх відношення до життя.
Саме повинні і здоров'я своє проявляти. Ми завжди пояснюємо хлопцям, що не потрібно тут перебувати. Ну, трошки переосмисліть себе, не робіть поганого з людьми. Я вірю в таку важливість особистісного підходу до кожного учня. І важливо зл- зрозуміти їхні інтереси, потреби, їхні такі можливості і створити таку навчальну ат- атмосферу, в якій вони почуваються заохоченими і ем, зростають ціннісно.
Нині Ярослав Сидоренко готується до участі в національній премії для вчителів освітянських змін.
Зараз я як планую номінуватися на національну премію Global Teacher Prize Ukraine. Ця премія, не знаю, хотіла щось по- спробувати щось нове, реалізувати свої, е, свої знання, якось, ну, м, м, підтвердити ефективність власної роботи.
В майбутньому, каже, прагне стати міністром і реформувати шкільну освіту. Ольга Склярук, Анатолій Басистий, Суспільне новини, Кропивницький.